До цього часу і до цього місця всім нам, абсолютно всім, допоміг Ісус Христос. Чи визнаємо ми це, чи не визнаємо, це вже інше питання. Але Біблія каже, що ми їм живемо, рухаємось і існуємо, тобто Ісусом Христом. Хвала Господеві! Бог дав милість мені, брати і сестри, восьмим родитися в сім'ї, і родився я на кордоні Волинської і Рівенської області. Але адрес Волинь вважається, там, де є Ровенська атомна електростанція. То є моя родина. Я восьмим родився, і все життя мене кликали малий, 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 малий. Я і так і привик. І вже не знаю, чи я малий, в загальному я виглядаю старим чи не дуже. Щось, напевно, дуже, бо ви мовчите всі. Ну, всім пожилим хочеться почути, що не дуже, приємніше. Та як ви зустрінете людину дуже молоду, дуже молоду, то кажіть, як ти став дорослий крепко, він вам подякує. А як зустрінете таких, як я, і далі, кажіть, ти ще тримаєшся. Ще ти не зовсім здався, ти ще тримаєшся, вони вам теж подякують. 23 останніх роки я вже проживаю в Сполучених Штатах Америки. Бог благословив мене дружиною, з якою я маю змогу сьогодні бути у вашому зібранні. Ми маємо 8 діток, яких з радістю оставили вдома. От. І ми навідуємо церкву віруючих людей там в місті Колумбусі. І частина з тих людей, які разом з нами навідують церкву, якраз є з вашої сторони. І так як ми знали, що нам прийдеться бути на Тернопільщині, бути в Чорткові, то родилася така думка, можливо, була би можливість все ж таки побачити ту дружбу. Що то за дружба і що то та дружба з собою представляє. Олег Михайлюк і його брат Богдан, він же, правда, на селі, але все любив дружбу, про неї скучав і плакав. От, вони все про дружбу розказували. Зараз Вітя Висоцький приїхав з Іриною, своєю дружиною, так само хвалиться своєю дружбою. От, і я так уже трошки з Вітєю починаю дружити. Так, деколи ми можемо якесь зібрання навідати, думаю, що в кожному другу, щоб у вас друг був хорошим, то робіть йому подарки. І я отак думаю, стану біля дружби, я вже те зробив, сфотографувався біля молитвенного будинку і пошлю йому на Вайбер, він 3 дні буде тішитися.
І це доказательство дружби, і це доказательство дружби. А так в загальному Бог дав милість, і ми приїхали до вас. Одним з останніх, з ким я познайомився з представником дружби, то Сергій Йолкін у Мадриді, Іспанія. Правда, я вже познайомився, коли він свою дружину схоронив, коли він зараз живе, провадить життя своє, скажімо так, не солодко одиноке, але тримається на дусі, не падає в вірі, ходить до церкви. Те мене порадувало. Те мене порадувало, і тому, брати і сестри, хай Бог нас всіх благословить в загальному. Дозвольте мою бесіду сьогодні з вами почати з декілька питань ще. Як ви думаєте, кому легше? Тому, хто стоїть, чи тому, хто сидить? Зрозуміло, залежно в якій обстановці, але в загальному. Тому, хто сидить. От. А друге питання, як ви думаєте, кому легше? Тому, хто мовчить, чи тому, хто говорить? Тому, хто мовчить. То я зараз оказався в багатьох худшому положенні, як ви. Ви і сидите, а я стою, ви і мовчите, а мені треба щось говорити. Ну, то хай Бог нам всім поможе. Вечір то завжди є вечір. Я якби образно кажу, коли день недільний приходить і віруючі люди є, то зранку в їх більше сили помолитися, знаєте, підв'язатися, комусь посочувствувати. А ввечір то вже як в кінці обіда, компоту попити, компоту. Такий, щоб компот був нормальний, не спорчений, щоб він там не забродив і нічого не вибродив, так, щоб воно все уляглося, і якби ще вітаміни, і все було добре. Текст Писання, який я хочу запропонувати вам і собі, брати і сестри, досить нам відомий. <clears throat> Я його хочу вам запропонувати і разом прочитаємо. Євангеліє від Матвія. <clears throat> Євангеліє від Матвія, розділ 21, <clears throat> з 28 вірша. Ісус Христос наводить один із прикладів життєвих для людей, які його оточували. І називається притча про слухняного і неслухняного сина. А як вам здається? Спитав Ісус Христос, звернувся до людей, 28 вірш. В одного чоловіка було два сини. І він підійшов до першого і сказав: «Сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму». Він же сказав у відповідь: «Не хочу». А після, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, пане», але не пішов. Котрий з них виконав волю Отця? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митники і блудниці попереду вас ідуть у Царство Боже. Бо Іван прийшов до вас дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж бачили це, та не розкаялись, щоб повірити йому».
Приклад Ісуса Христа життєвий, простий, доступний всім нам. Того вечора, як ви зрозуміли, я би хотів би з вами разом побесідувати ізвічна больна нам тема «Діти і батьки». Сім'я наша, відносини наші в поколіннях. Ісус Христос навів приклад, який був зрозумілий всім людям, які його оточували. Грамотним і неграмотним, мудрим і немудрим, простим людям. Каже, у одного батька було два сина. Звернувся батько до меншого сина, до молодшого, і каже: синку, ну поможи батькові. От сходи в мій виноградник, попрацюй. А він: іду, тату. І не пішов. З якою охотою і з яким наміром батько йшов до другого сина? Ну, з подавленим духом, ну родив, ну кормив, ну вдівав, ну ждав. От тобі й дождався. А ти б не хотів би? Тут, я навпаки перевернув. А той каже, не хочу. А потім Біблія каже, Ісус Христос, щось він роздумався. У мене питання, що сталося з тим другим сином? Подумав, подумав, як з тим Андрієм, який велосипедом поїхав грати в баскетбол. Ви сьогодні чули. Подумав, подумав. Оказується, коли ми їдемо, ми думаємо. Оказується, коли ми йдемо, ми думаємо. І оказується, коли ми сидимо в собранні, то зовсім нічого не чуємо і не думаємо. Таке буває чи ні? Таке буває чи ні? Буває, сама Біблія каже, сидять в собранні, мають вуха, мають очі, мають серце. І не вірять, і не розуміють. Ну, в поліклініці таких би людей назвали каліки. А в собранні можна не називати. В собранні кандидати на покаяння перед Господньою благодаті. Вже ж ліпше, слава Богу. Вже ліпше бути кандидатом, чим калікою. Правда, брати і сестри? О, хай нам всім Бог поможе. В образі цих двох синах Ісус Христос хотів показати людям, які оточували, оте, що ми чекаємо наших дітей. Значить, діти наші діляться на дві групи, брати і сестри. Дітей можна в сім'ї поділити на дві групи. Ну, наприклад, хлопчики і дівчатка. Деколи, знаєте, молоді сім'ї заказують, як там, що б, хто б родився, хлопчик чи дівчинка. Ну, по-різному буває, і на це ми часу не будемо тратити. Хлопчики і дівчата, а такі є групи. Потім є діти маленькі і дорослі. Потім є дітей можна ділити здорові і хворі. Можна дітей ділити, знаєте, ну, розумні, вивчені і не зовсім. Ну, прості такі діти. А отут Біблія дітей поділила на дві групи – послушні і непослушні.
Послушні і непослушні. І цей приклад Ісуса Христа. У батька було два сина. Попросив одного, але в тому прикладу, мої брати і сестри, досить скрита хороша надія і благословення. Зрозуміло, що в кожній сім'ї, де є більше як одна дитина, там є більш послушні і, м'яко скажемо, менш послушні. Ну нема ж ангелів, правда, нема ангелів. Як родиться, ну ангел Божий. У нас з дружиною 8 дітей, і один із хлопчиків родився до 6 місяців був ангелом. Повірте, ангел з ангела, поїсть і спить, поїсть і спить. Ми з жінкою думали, от благословення. І правда, до 6 місяців був благословення. А потім закричав, а потім заплакав, а потім поповз. І по цю пору ще ми за ним крепко дивимося і крепко молимося. Але надіємося, що і над ним, і над його життям произойде ота переміна, як над тими синами з Євангелії, про яку сказав Ісус Христос. Надія не соромить, брати і сестри, слава Богу. Діти діляться на послушних і непослушних. Хочу сказати батькам, у кого є отакі діти в хаті. Якщо у вашій хаті, ну зовсім послушні діти, ну просто ангели Божі, ну ви просто не можете натішитися, ну кожен день фотографіруєте і виставляєте на якийсь сайт, щоб всі побачили вашого ангела чи ангелочка. Я вам хочу сказати, радійте, но не спішіть довго радуватися. Може настати такий момент, як Біблія каже. Каже, піду, пане, піду, тату, піду, мамо, зроблю, що скажеш. І щось зміниться в дитині. І замість того, щоб піти, не піде. Замість того, щоб послухати, не послухати. Замість того, щоб тебе порадіти, вибачте мені, ну, хай Бога з того не буде, він засмутить твоє серце. Хочу сказати тим батькам, які в другій ситуації життя. У вас є син, дочка, внук, внучатка, ну, які вже в області непослушних. Ну, не знаєте, що робити, не знаєте, що казати, не знаєте вже, як за його молитися, або як його виховувати. То я кажу, що є надія. В один момент він може прозріти і скаже, не піду, і піде. Ви би сказали зі мною, Господи, хай то скоріше буде. Я сьогодні хочу з вами поговорити про 4 фактори, їх є багато більше, які можуть впливати на переміну рішення дітей або людей на землі. Що може робити послушним або непослушним наших дітей? Що може робити послушним або непослушним нашим дітей? Як в загальному кажуть книжки про виховання дітей, а їх в наш час досить багато, тільки дітей небагато родять. А книжок пишуть багато. Ну, але можна і те, і те, хай би Бог благословив, щоб були добрі книжки і родилися здорові діти. Скажіть амінь. Значить, але як пишуть книжки, коли родиться дитина, незалежно хлопчик чи дівчинка, від народження до перших 6 років дитина під 90-100% нуждається в мамі. Тільки в мамі, тільки в мамі. Йому мама треба з першого дня, йому мама треба во всіх обставинах життя. Мама, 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 мама. Так і називається цей період народження дитини на землі. Від народження до 6 років – це період мами.
Вона його носить, вона його кормить, вона його любить, вона його чує, вона про нього заботиться. Деякі мами не можуть його або її лишити на якийсь період времени. Ну, здається, прив'язана. І здається, Боже, якби та веровка була хоч на років 20, об добра була. І цей період, як каже Біблія, як рекомендує Боже Слово, як рекомендують розумні люди, які спостерігають за розвитком людини, мами, не губіть часу. Мами, не губіть часу. Час не згубила мама Мойсея. Їй хватило розуму й мудрості. Того дитинку, яку вона кинула в воду, а потім взяти. Ну і кажуть так, в загальному десь 3-4 роки мама кормила Мойсея. Не до 13, не до 15. Но мама зуміла в період мами, в Мойсея з молоком вложити і думку, і бажання, і ідею, і культуру, і політику. Все абсолютно. Коли він вирос, Біблія каже, совершен літа, то він вибрав те, що йому вложила мама, а Бог те благословив. Хвала Господеві. Дитині за 6 років він автоматично переключається на тата. Автоматично переключається на тата. Все. То він був з мамою, то він був біля мами, то він був біля спідниці маминої так, що мама відірватися не могла. А тут дитина щось стало? Ні. Вже він відірвався від маминої спідниці, а влазить в татові черевики і по кухні, по хаті бур-бур-бур-бур, вже він соває ті черевики, вже він тато. Вже він тато, вже він з татом буде будувати, вже він з татом буде їхати, вже він з татом. Так і кажуть, від 6 років до 12-13 дитина – це період тата. Це період тата, бути максимально своїми дітьми. Максимально своїми дітьми. Знаєте, я по молодості, здається, ж був, ну і непогано в школі вчився, але багато вещей не знав. У нас старший син, років 8 йому, правда, було. Ми з дружиною збираємося, будемо їхати на озеро. Їдемо на озеро, збираємо менших, а старший кричить: ура, я другий раз в житті буду на озері. Я такі очі відкрив, а я то перший раз їду з ним на озеро. І питаю, а з ким ти ж був перший раз на озері? А він каже, з дядьом Сашою. І мені стало стидно. Мені стало стидно і больно. Оказується, перший раз на озері в його пам'яті останеться до смерті. Не тато, а хто? Дядя. І багато батьків, не зауважуючи таких простих речей, ми губимо наших дітей. Ми не звертаємо уваги до наших дітей. Як наші діти було такого періоду, зараз у нас з дружиною, ну тільки вже осталося двоє дітей. Двоє дітей, 8 і 11 років, а всі інші діти вже старші того віку.
<laughs> Вже не моєї юридиції. І якось і недавно я, може, місяця півтора їхав в один штат до моїх родичів, там проповідувати, знаєте, і так, сім'я, дружина каже, я буду вдома, а я кажу дітям, хто з татом їде? Там родина буде, там я стану вам, кофе куплю, капучино вам куплю, ну там вже обіщаю все, що вони люблять. І знає, вгадайте, скільки зі мною схотіло їхати? Двоє, кому 11 і 8 років. А вже тим, кому 13, 15, 17, кажуть, тату, <laughs> щасливої дороги. Все. Моє батьківсько вже кінчилося в деякому періоді. І вони праві. Мені би так було, здається, чого б я тої книжки, чого б я тої думки не почув 20 років назад. Батьки дорогенькі, і я разом з вами. Особливо батьків, кого діти отого віку від 6 до 12 років. Ото ваша Польща, ото ваша Германія, ото ваш заробіток, ото ваше все. Вам здається, треба привезти дітям гратися, треба дітям привезти хороше діти, хороше. Це нормально. Но лучше, якщо у вас діти такого возрасту від 6 до 12 років, лучше ходіть з ними на рибалку, за грибами, поза грибами, в ліс, в поле, на коня, на трактора, на верблюда, де б ви що не знайшли. Максимально з дітьми, максимально вложити в дітей. Бо після 12 років, 13 дитина, виходить слідуючий період підросткового віку. Батько і мама вже не мають великого впливу. Друзі, вулиця, школа і, як правило, однолітки, які так само нічого не знають. І все. Тут тільки одне, що можна направити твою дитину, в лучшу компанію її прив'язати, до лучшої церкви прийти, де там воскресна школа є, до якихось друзів прив'язати більш надіжних, прив'язати до тих, хто які, ну хоч трошки-трошки лучше. Уже в'яжіть їх з їхніми друзями, як тільки можете. Все. Діти не є наші. Він в 13-15, ти йому кажеш, сядь, він встає. Ти йому кажеш, положи, він піднімає. Ти йому робиш зауваження, він каже, я все знаю. Я все знаю. Від 13 до 20 років вони все знають, абсолютно все. Одного вони не знають, що досить мало знають. І ми, батьки, починаємо з ними входити в конфлікти. Я тобі докажу, я тебе зламаю, я тобі, дівчино, покажу. Ти ще, бач, така, ще до замужу тобі далеко, я тебе батьківською рукою поставлю. Поставиш не її, а себе. В тяжке положення життя, таке, що вона може тебе до смерті не простити. І потім пости і молитви, і потім благання церкви і Бога. Брати і сестри, не осуджую нікого з батьків. Я рівно такий в такому переживанні, як ви. Но ви зауважте нужди в наших церквах. Помоліться за дітей, помоліться за дітей, помоліться за дітей. Я не критикую, мені це больно і страшно. Я вже сказав, у нас вісім в сім'ї. Господі, що? Де причина? Господі, де причина? Господі, що сталося?
Невже ж то я? Невже ж то я міг стати причиною? Так, дорогенькі батьки, може бути причиною, дорогенькі діти і молодь. Не думайте, що ви все знаєте. Особливо ті, які готуються до сім'ї. Готуйтеся правильно, готуйтеся молитвенно, духовно і розумно, щоб ви могли те. То вже такий підростковий вік. Воно впливає. Перше, що впливає на дітей на послушання і непослушання, це вікове виховання. Про що я і сказав. Вікове виховання, і на нього треба звертати увагу. Друге, що впливає на виховання наших дітей, це мораль. Мораль, в якій вони знаходяться. Ви були малі, я був малий, у кожен був свого, мораль атеїстична чи комуністична, або мораль 30-50 років назад, 40, вона була така приблизно. Вчителька в школі казала, як побачиш старшого, встань, старшим вперед поздоровайся. Як побачиш бабцю, яка несе дві сумки з магазина, то ж не вчили, хватай і біжи за магазин, а візьми і донеси до самого під'їзду. Донеси до самого під'їзду. І ми просто не зауважували, що нам помагало батькам виховувати дітей мораль, яка була на вулиці. Не ругайся, бо дам по губах. Ти ще куриш, зараз я тобі ту сигарету в носіку затушу тобі. Ну і такі всякі були моменти. Але старші люди, знаєте, мораль була. Мораль була така. Даже в наших селах, де ми родилися, люди були не до кінця, скажімо так, Бога знаючи чи народжені згори, але ж в селі 40 років назад було стидно батькові, матері і всій родині, коли позашлюбно родилася дитина, коли без батька родилася дитина, коли насміялися над дівчиною, мораль була вища і мораль впливала на дітей. І нам або тим батькам було легше на це впливати. Сьогодні мої діти підуть до американської школи, а їм там кажуть, ти все одно як Бог на землі. Батька не слухай, мами не слухай, ти є вільний. В твоїх 5 років ти можеш рішати, чи ти дівчинка, чи ти хлопчик, чи ти космонавт. Ти вільний. І тільки тато вдома починає щось казати, а та дитина такі квадратні очі, так мені сказали, я вільний, що хочу, то роблю, що хочу, то я то. І так є. Мораль або помагає, або ускладняє нам виховувати дітей. І тому, шукати мораль, яка б помогла нам виховувати дітей, але разом з тим це фактор досить важливий. Третє, мої брати і сестри, що помагає або мішає виховувати наших дітей, це генетичність, яку ми передаємо. Наші діти не тільки носиком доверху на нас подібні. Наші діти не тільки великим вушком, яке у нас на нас подібне, або на діда, на бабу. Вони ще й подібні характером нашим. Да ще кажуть, такі, як батько, але вдвоє. Такі, як мати, але більш гострий.
Так, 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 вони подібні. Я в Чорткові був. Заходив в дім милосердя до католиків, щоб побачити там одну людину. І там Настенька 12 років. Дядя, добрий день, дядя, добрий день. Я Настенька, а ти хто? Я кажу, теж дядя. Кажу, ти добра? Добра, і я добрий. А це моя сестра Єва. А потім вихователі приходять, кажуть, що є такий братик наверху, є така четверо дітей тут, а двоє, четверо тут, один старший в Тернополі тут, а один вдома з батьками. І всі діти полурозвинуті на розум. Батько і мати алкоголіки. І їм передалася генетична алкогольна тупість. Не до кінця розвити все. Ота дитина обмежена буде до кінця свого життя генетичним передаванням, яке передали батьки алкогольної залежності. Молодь дорога, ви не тільки маєте телефони, або то ви маєте привички. Привичка передається, залежність передається. А з другої сторони, я часто кажу молоді у Америці і хочу сказати тут на Україні. Дорогі молоді сестри, брати, діти, якщо вам прийшла думка, що у вас батьки такі погані, що вони так вам не купляють дорогої машини, що вам не дозволяють порваних штанів купляти ззаду чи спереді, чи вони вас в чомусь обмежують, не спішіть сердитись на ваших батьків. Великий процент батьків, які навідують протестантські церкви, баптистські, п'ятдесятницькі або інші, у великому проценті себе зберегли. Зберегли в вірності один одному. В них в генетичності немає ніякого блуда, ніякого перелюбу, ніяких хвороб, таких, яких зараз багато і стоять великі гроші, щоб лікувати. Тобто молодь дорога, і я в тому числі є щасливий. Я був восьмий, але Бог благословив життя моїх батьків. Вони осталися вірні один одному, вони осталися вірні Богу, вони ніде не збочили. І тут більш чисту генетичність передали мені, що я тішусь до цієї пори і не натішусь, дякуючи Богу за батьків. Алілуя! Дорогі діти, цініть, якщо ви родились в християнській сім'ї, і ваш тато не пив, і ваша мама, вибачте мені, не гуляла, і ваші батьки з дитинства віруючі, і вони зберегли себе, це говорить про те, що ваша генетичність або характерність багато лучша. Я не буду губити багато часу, але скажу. Казав один із мудрейших царів, який жив до нашої ери: пройдіть по молодих людях і виберіть людей особих з чисто княжеського роду. А в княжеському роді то не в рабах, які лягали на полі спати. Виберіть з княжеського роду, тобто генетично чистих, способних до всякої науки, способних і мислящих людей. І де тих людей знайшли? Знайшли в сугубо релігіозно богослужащих сім'ях. Отам чистота генетична, отам заложено ваше благословіння, отам заложена вірність. І як твої батьки були богобійні, великий процент уже Божого благословіння від зачаття твого і до цього дня батьки тобі подарили. Слава Господу!
І я хочу сказати нам, всім батькам, ми повинні працювати над собою, над своїм характером, над своєю мораллю зовнішньою і внутрішньою, щоб максимально передати чистоту нашим дітям. Як кажуть в народі, яблуко від яблуні далеко не покотиться. І поэтому щасливі ви, і особливо скажу тим християнам, дітям, які думають, піду в світ, попробую, погуляю рік, два, три і вернуся. Друже мій, можеш вернутися, а можеш і не вернутися. І можеш вернутися, але вернутися не з тею чистотою, що була, не з тею генетичністю, що була, не з тим задатком благословення, який Бог тобі приготовив. Остануться тільки обгарки, остануться тільки обгризки, остануться тільки трапочки від тієї одежі, яку Бог тобі приготовив з юності, з молодості і з дитинства. Бо Бог, Він готує благословення. Хвала Йому. І тому будемо бережні, мої брати і сестри, і діти дорогенькі, бо це все нам буде передаватися. І останнє, що я хочу сказати, мої брати і сестри, це духовний світ. Духовний світ, в якому ми живемо, брати і сестри, це так само передається або